Якщо ви багато грошей витрачаєте на всяку фігню, то вам просто прийде відмова про фінансову допомогу. В цій країні вам должні насунути кепку, взяти штахет в руки і вирішувати питання. Так, тут часто таке буває. Скрисятничати, запхати собі в карман. Чому так? Непонятно. Привіт, народ! Вітаю вас на своєму каналі Українець за кордоном. Тут я розповідаю все про міграцію та адаптацію в такій чудовій країні, як Норвегія. В цьому відео буде мова йти про виплати біженцям, які вони є і в якому випадку ви їх отримаєте. А поки розповідаю, не забудьте підписатися, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові корисні відоси. По приїзду в Норвегію ви маєте прямувати в Роде, в табір біженців і повідомити, що ви з України. Або звернутися до будь-якого відділення поліції в будь-якому місці, після чого вас все одно направлять в Роде. Потім на вас чекає три етапи, які потрібно буде пройти. Перший етап – це реєстрація в цьому таборі. Зазвичай часу це займає три-чотири дні. Ви готуєте документи і чекаєте подальшого розселення. В Роде видають всі необхідні речі першої потреби. Після цього вас направляють в Мутак. Мутак – це ще один розподільчий табір для біженців, де живуть в очікуванні на переїзд до тимчасового житла в комунах. Також там чекають на документ, який дає змогу легально проживати рік в Норвегії. Це місце часто схоже на общагу, як правило, там проживає від ста і більше людей. Найчастіше це готель, хостел чи комплекс двоповерхових будинків. Під час життя там біженці отримують соціальні виплати. Наприклад, ми, проживаючи в Мотаку, отримували на чотирьох людей тисячу чотириста з копійками крон на місяць. При цьому ми мали повноцінне триразове харчування. В той час як наші знайомі, які проживали в іншому Мотаку, отримували на сім'ю дев'ять тисяч крон. Але в них не було взагалі харчування. Тобто політика виплат в кожному мотаку може бути різна. Термін проживання в мотаку не має ніякої конкретики. Переселенці залишаються там від кількох тижнів до місяців, півроку і більше. Протягом цього часу ведеться підбір житла для вас в комуні. Також враховується побажання українців. Якщо у вас, наприклад, серйозна хвороба, вас поселять у місті ближче до лікарні. Якщо десь в Норвегії проживають ваші родичі, вас будуть старатися поселити поближче до них. І нарешті завершальним етапом є розселення до тимчасового житла в комуні, яке від лиця держави буде оплачувати Організація соціального забезпечення NAV до початку інтропрограми. Тобто за оренду, світло, інтернет можете не паритись перший час. Окрім того, ви отримуєте кошти на їжу, а саме інформація з офіційного сайту NAV. На одного неодруженого сім тисяч вісімсот п'ятдесят крон на місяць, сімейна пара тринадцять тисяч сто. Людина, яка проживає разом, шість тисяч шістсот на людину. Діти від нуля до п'яти років три тисячі вісімсот п'ятдесят, від шести до десяти років три тисячі дев'ятсот п'ятдесят і від одинадцяти до сімнадцяти років п'ять тисяч сто п'ятдесят. Але ж знову ж таки, кожна комуна має свою політику і розрахунки можуть відрізнятися. В нашому випадку ми отримали вісімнадцять тисяч крон на місяць, хоча по таблиці, яку я перечислив вище, має вийти двадцять тисяч вісімсот.
Чому так? Непонятно. Можливо, хтось розібрався в цій системі розрахунків, напишіть в коментарях, що ви знаєте або що ви думаєте на рахунок цього. Також комуна надає разову допомогу на одяг. В нашому випадку ми отримали чотири тисячі крон на людину. Повторюся, в інших комунах, можливо, буде інакше. Далі, приблизно через місяць-два, ви йдете на інтропрограму. За участь в ній ви отримуєте на кшталт зарплатні. Якщо ви особа до двадцяти п'яти років, ви отримаєте приблизно тринадцять тисяч норвезьких крон. Якщо ви доросліші двадцяти п'яти років, то приблизно вісімнадцять тисяч крон на місяць. Це суми без урахування податків. З цих коштів ви будете сплачувати за оренду житла, комунальні послуги та їжу. Якщо раптом вам грошей не вистачає у зв'язку з непередбаченими витратами, наприклад, поломки авто, по здоров'ю чи ще щось, ви можете звернутися в NAV про додаткову фінансову допомогу. Для цього вам треба заповнити відповідну заяву, де ви вказуєте ваші витрати, і, як правило, через пару днів вам на карту має впасти сума, яка, на думку NAV, має покрити ваші витрати. Якщо не знаєте самі, як це зробити, куратор вам допоможе. Сам так роблю. Але є нюанси. Якщо ви багато грошей витрачаєте на всяку фігню, на алкоголь, наприклад, на сигарети, на айкоси, то NAV це все відслідковує. І є великий шанс, що вам просто прийде відмова про фінансову допомогу. Так що витрачайте гроші з розумом. Далі, якщо ви живете в будинку з високою орендною платою, як в нашому випадку, ви можете звернутися за фінансовою допомогою в Husbanken, яка вам покриє комунальні послуги. Отож, висновок. Є, звичайно, нюанси з відкриттям рахунків, з довгим очікуванням карток, з безкінечними походеньками в NAV, заповненням заяв. Але все це мілочі. Головне, будьте вдячними і йдіть на зустріч. Не думайте, що в цій країні вам должні. Не скандальте і не требуйте. Вирішуйте конфліктні питання без конфліктів. Якщо вам навіть якусь виплату не надали, не треба насунути кепку, взяти штахет в руки і вирішувати питання. Скоріше за все, це якийсь людський фактор. Про вас банально могли забути. Так, тут часто таке буває. Але ваші гроші ніхто не намагається скрисятничати, запхати собі в карман. Якщо вам цікава дана тема, ставте плюсик в коментарях, вподобайку, і я знімлю окреме відео про фінансування дітей, студентів і пенсіонерів. Тримаємо зв'язок і підтримуємо україномовний контент. Цьому в рота, всім пока!